Світлого раночку, мої чарівні люди. Сьогодні хочу з вами поділитись однією легендою, яка відноситься до живої мудрості поколінь. Одна жінка, стара жінка, за все своє життя а, пережила дуже багато несправедливостей, відчаю, образ. І чим більше вона це все переживала, тим більше набирала ваги. Кожен раз з такою ситуацією, коли вона зіштовхувалась, вона все більше товщала, їй було все важче і важче. І в один момент вона не витримала і розказала це все в своєму будинку своїм стінам. І стіни не витримали, вони рухнули. А їй стало легше, і вона схудла. Ми стільки носимо за все своє життя образ, спогадів, якихось невирішених проблем, де, можливо, нас зачепили, а ми не відповіли, не змогли захистити себе. Стільки всього цього носимо в собі, а іноді навіть до кінця життя, і іноді навіть не знаючи, що ми це носимо, тому що воно десь в підсвідомості і впливає на наше теперішнє, впливає на те, що відбувається з нами зараз, на те, як сформований наш характер, на те, як ми реагуємо в будь-яких ситуаціях, на те, що ми маємо сьогодні, тому що маємо сьогодні ми те, про що думали вчора. І це все формує нас як людину. Але ми іноді навіть не підозрюємо, що таке буває з нами. Ми часто не виговорюємося, тримаємо в собі. І воно руйнує нас зсередини, на жаль. Але, як кажуть, що навіть хвороби, вони спочатку формуються в тонких тілах і тільки потім з'являються у вигляді пухлин, в вигляді запалень на наших органів. І я хочу сьогодні дати, мабуть, такий посил звільнитись від цього всього. Пробачити, відпустити, виговоритись, сказати щось недосказане. Іноді людям потрібна навіть не конкретні поради. Іноді людям потрібна просто підтримка, щоб їх просто хтось вислухав, не даючи абсолютно ніяких порад, просто виговоритись. І це дуже важливо – виговорюватись, щоб зсередини виходило назовні. Тому що ми дуже багато поглощаємо, навпаки, іззовні всередину. І пихаємо все це пихаємо, але, як бачите, навіть стіни руйнуються від наших переживань. Присвятіть сьогоднішній день внутрішньому спокою, внутрішній гармонії. Подихайте, відпустіть хоча б на один день. Можливо, навіть взагалі варто взяти звичку і один <laughs> раз в неділю робити емоційно розгрузочним, не думати про проблеми. Просто в цей день перекладати все, як от пам'ятаєте, Скарлетт О'Хара казала, я подумаю про це завтра. Один день в неділю зробити розгрузочним і заповнювати його мріями, бажаннями, прийняттям, прощенням, смирінням, теплом в серце.
А потім, можливо, це стане звичкою. Подумаю про це завтра. Не сердитись сьогодні, не засуджувати нікого. Якщо на шляху попадається хтось, хто сам провокує засудження, обійти цю ситуацію, обійти цю людину. Просто навіть не пускати в свій простір, берегти своє ментальне здоров'я, зберегти свою енергетику прямо сьогодні і зараз. Я думаю, що це буде чудово. А якщо буде можливість, можливо, навіть виговоритися, хоча б одну ситуацію згадати, яка турбує, і комусь розповісти про ній, про неї. Або взагалі написати відповідь образнику, навіть якщо це сталося дуже-дуже давно. Написати таку відповідь, в якій ви будете вже переможцем, і яка дозволить зцілитись і, і допрожити цю ситуацію, захистити себе. Випустити з серця темне і прийняти світле. Ось такий посил на день, друзі. Обіймаю.